Друзі, вітаю! Готуємо улюблене тісто для вареників заварним способом. Дві чашечки борошна або два стакана, пів чайної ложечки солі, неповна, звичайно, і одна столова ложка олії. Заливаємо такою ж склянкою кип'ятка і перемішуємо спочатку ложкою, потім трошечки підстине і вже руками. Це тісто дуже-дуже зручне в роботі, воно геть не липне ні до столу, ні до рук. І тісто на варениках тонке-тонке, тоді ще багато начинки виходить. Дуже вам його рекомендую. Все готово, друзі, доки я його збирала, то ложечкою, то руками воно вже так і остило трошки. М'якесеньке-м'якесеньке, і краюшки зліплюються, і під час варіння не роз'єднуються, так що будьте за нього спокійні і впевнені. Ну, у мене традиційна начинка, квашена капуста, підсмажена із цибулькою. Коли я смажила цибульку, я дала трошки цукру, щоб він закарамелізувався, і трошки солі. І потім квашену капусту не перетримувала, щоб начинка не була суха, пережарена і щоб не була жирна. Дуже смачно, друзі, ми окремо її вже куштували. Я розділяю далі ось так на дві колбасочки, нарізаю і виробляю варенички ви будь-яким зручним способом. Воно дуже-дуже послушне, це тістечко. Ось так, спочатку нарізаю, так як на, як на ліниві варенички, потім прямо ручками розплескую. Бачите, тут борошно я не клала, а вже воно до рук не липле. Уявляєте, що за чудо це тісто. Далі ще розкатую тоньше, даю трохи борошна, щоб до качалочки не прилипало, і виробляю маленькі варенички. Ось так розклали начиночку, наліпили одразу одну порцію, я так прямо з досточкою заморажую в такому вигляді, а потім, коли вони вже геть будуть мерзлі, тверденькі, в пакетик складу і буде одна порція на всякий такий терміновий случай підкормиться. Все, готові, друзі, красиві, не красиві, але смачні. Ви бачите, начинка аж прозора, прозоре тісто, аж видно начинку. Ставлю чайником кипяток, сіль додаю в окропчик. Далі, друзі, дивіться, як мене бабуся вчила. Я була маленька і боялась кидати вареники в кипяток, щоб не обпектися. Вона каже так, береш сіль, кладеш, розкручуєш, отак робиш таку собі ополоночку. І потім береш вареничок і дуже низько прямо кладеш воду. Тоді він не ляпне, розумієте? Якщо ти будеш його кидати, він обов'язково тобі на руки ляпне. А якщо отак прямо складати у воду і далі знову покрутили, щоб вони не злиплися. І все, хай готується. Варимо хвилин п'ять-сім на невеликому, при невеликому кипінні. Друзі, готовність вареників визначається по тому, як вони спливають, і просто можете продавити тісто або руками попробувати. Ось дивіться, я хотіла вам сказати, що прямо тісто аж прозоре. Бачите, видніється начинка, що тут капуста, або якби були вишні, або інша, з картоплею гарно. Готую засмажку, друзі.
Все, друзі, готова моя страва. Зайняло в мене приготування двадцять п'ять хвилин, але начинка з капусточки була з вечора вже приготовлена. Тісто послушне, вариться швидко, тому що воно вже ж заварне. Вареники з капустою зазвичай цибулькою ми приправляємо. З картоплею бабуся заправляла шкварочками і сиром, маслом і трохи сметани. Якщо у вас є якісь особливості приготування вареників або секретики, то, будь ласка, пишіть під цим відео хоч два слова, я зрозумію, що ви хочете сказати. Ось ви побачили, як ці варенички виглядають, а які вони на смак. Приготуйте і спробуйте.